Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така класна підсвітка номера. Вона на 8 світлодіодів, 6 світлодіодів для підсвічування номера і ще додатково 2 світлодіоди, які ви можете використовувати і підключити до габаритів, або можете підключити до стоп-сигналу. Підключається вона окремо на підсвітку номера і окремим проводом ось ці два світлодіоди можна як стоп-сигнал використовувати або як габарит. До кожної підсвітки йде комплект кріплення. Це виробництво Туреччина. Вона працює від 12 і від 24 вольт. Дуже хорошої якості. Її розміри: ширина 100 мм, висота 60 мм, товщина 60 мм і монтажна відстань отворів 75 мм. Ось така класна підсвітка. Якщо вона вам сподобалась, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.